Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Це вже четвертий урок з серії «Всі англійські часи з нуля» за дванадцять занять. І на сьогоднішньому занятті ми розмовляємо про теперішній доконаний тривалий або англійською Present Perfect Continuous Tense. І перед початком самого заняття хочу попросити вас залишати ваші вподобайки, пишіть будь-які коментарі і також, будь ласка, підписуйтесь на канал, це мені дуже допомагає. Я вже наближаюся до відмітки в сто тисяч підписників і хотілося б це зробити якомога швидше. Дякую. Також при бажанні ви можете залишати фінансову підтримку на Buy Me a Coffee або прямо тут в Ютубі, натиснувши на кнопку з доларом в сердечку. Дуже вам дякую. І, друзі, так як ми вже вивчили три інші часи, я пропоную зараз їх попрактикувати. Якщо вам це не цікаво і ви хочете зразу перейти до сьогоднішнього часу, перемотайте це відео на ось цю хвилину, яка має бути зараз вказана на екрані. Якщо ж вам цікаво, то давайте я буду давати вам українські речення, а ви повинні перекласти їх англійською мовою. Отже, давайте розпочнемо з теперішнього тривалого. Пам'ятаєте той час, коли ви говорите, що щось відбувається прямо зараз? Давайте скажемо, прямо зараз він читає книгу. Отже, відповідь He is reading a book. He is reading a book. В перекладі ви можете вказати прямо зараз, хоча в самому реченні цього немає. Якщо ви хочете бути на сто відсотків достовірними, тоді не ставте прямо зараз, тому що в англійському реченні цього немає. Але просто конструкція англійського речення дозволяє зрозуміти, що подія відбувається прямо зараз. І так краще перекласти на українську, тому що по-іншому не буде різниці між теперішнім простим та теперішнім тривалим. І там, і там буде він читає. Але якщо сказати прямо зараз він читає, то зрозуміло, що речення в теперішньому тривалому часі. Друге речення буде в теперішньому простому часі. Спробуйте сказати, вони не грають теніс щодня. Теніс, так і буде теніс. Грати play і щодня every day. Отже, вони не грають теніс кожного дня. Отже, they don't play tennis every day. Або повним they do not. Отже, do not скорочується в don't. They don't або they do not play tennis every day. І ще одне речення тепер вже в теперішньому доконаному часі. Спробуйте запитати, чи завершив ти свою домашню роботу. Отже, завершувати, закінчувати – це finish. Домашня робота, якщо пам'ятаєте або не пам'ятаєте, це homework. Отже, запитайте, чи закінчив ти свою домашню роботу? Свою в даному випадку буде your, ніби як твою, your.
Отже, have you finished your homework? Have you finished your homework? Ця конструкція трішки складна, тому якщо ви не змогли на ходу це придумати, нічого страшного. На початку вивчення цього часу це завжди так важко. Це займає досить багато часу, щоб привикнути будувати речення в такому форматі. Отже, finish, ще наголошу, це правильне дієслово. Тому його не потрібно ніяк міняти, там просто потрібно доставити ed. Finish, finished. Друзі, якщо б ви хотіли зайнятися англійською мовою більш поглиблено з викладачем, тоді рекомендую вам школу SmartOwlCrew. Це онлайн-школа іноземних мов та інших шкільних предметів, з якою я співпрацюю вже досить довгий час і отримав дуже багато позитивних відгуків. Викладачі даної школи є професіоналами своєї справи і вони можуть допомогти вам розібратися з усіма проблемами в англійській мові, чи то вимова, граматика, словниковий запас, чи вам просто хочеться говорити з кимось для того, щоб практикувати розмовну англійську. Звертайтеся до цієї школи і обов'язково скажіть, що ви від Віталія з каналу Легка англійська, на вас чекає знижка. І тепер нарешті переходимо до теперішнього доконаного тривалого часу. Довга назва. Так ось, в яких випадках він використовується? Перший випадок використання – це коли ви хочете описати щось, що почали робити, або хтось інший почав робити в минулому, і досі ви це робите. Наприклад, я вчу англійську вже на протязі двох років. Або я вчу англійську з дві тисячі шістнадцятого року. Другий випадок використання – це коли ви розмовляєте про якусь дію, яка сталася недавно і досі має якийсь вплив або результат на вас. Наприклад, вона втомлена, тому що вона бігала. Отже, вона бігала недавно. Ось ця друга частина, вона бігала, якраз буде в теперішньому доконаному, е, тривалому часі. Тому що результат є зараз і подія відбулася недавно. І я розумію, випадки використання даного часу є дуже та дуже схожими до попереднього, до теперішнього доконаного. Але різниця в тому, що даний сьогоднішній час фокусується більше на дії, не протязі дії, як довго вона відбувалася, і просто в цілому на тому, що вона відбувалася. Не відбулася, а відбувалася. Не знаю, чи ми, чи ви можете уловити різницю. Отже, там було «я загубив свої ключі», I have lost my keys. Тобто важливий тільки, важливий тільки результат, важливий тільки фінал, що я їх загубив. Не губив, а загубив, тобто моментальна подія. Тут уже наголос йде на подію, яка відбувалася на протязі певного часу. Давайте я наведу приклад двох речень для того, щоб ви краще це побачили. Отже, перше речення I have read the book. Отже, я прочитав книгу. I have read the book. Я маю зараз результат, я знаю, про що ця книга. І I have been reading the book. Отже, I have been reading – це конструкція якраз ось цього сьогоднішнього, теперішнього доконаного тривалого часу. Отже, I have been reading the book мається на увазі, що недавно я читав цю книгу. І не означає це аж ніяк, що я її дочитав. І також не означає, що я її не дочитав. Це просто не має значення. Має значення тільки те, що я її читав. Отже, чим я займався недавно. I have been reading – це я читав. І все. Неважливо ні коли, Неважливо, чи я дочитав, чи не дочитав, як в попередньому часі. А важливо тільки те, що ця подія відбувалася, що я цим займався. От і різниця між цими двома часами. І дуже часто в даному часі вказується довжина якоїсь дії або події. Отже, я читав на протязі тридцяти хвилин. I have been reading for thirty minutes. For – це одне зі слів маркерів, по яких ви можете розрізнити даний час. Ще є слово since, що означає з, тобто з якогось моменту. I have been reading since three o'clock. Тобто я читаю або я читав з третьої. Це означає, що я досі читаю. I have been reading for three hours. Я читаю на протязі трьох годин і досі читаю. I have been reading since three o'clock. Я читаю з третьої години і досі читаю. Отже, дуже часто буде вказано або від якого проміжку часу, від якої години, або від якого дня, від якого моменту в часі просто в цілому відбувається подія, або як довго вона відбувається. І тепер конструкція даного часу. Вона буде трішки складна, тому що тут є два допоміжні дієслова. В кожному реченні в даній конструкції буде два допоміжні дієслова. Але не лякайтеся занадто сильно, звичайно, на початку це здається складно, але все можна вивчити, все можливо запам'ятати. І я вам більше того скажу, це можливо використовувати на ходу в розмовах з носіями і з неносіями, неважливо. Колись, до речі, це мене дуже лякало. Мені здавалося, я це вчу, вчу, але просто не, здається нереальним, що я колись це зможу на ходу використати. То для чого це вчити, якщо все рівно при розмові мені це займе хвилину-дві, щоб подумати, скласти речення правильно і так далі. Але не, не думайте так. Я вам зараз вже кажу, що це можливо думати майже як українською мовою. Отже, ви на ходу складаєте ось ці складні граматичні конструкції. Це повністю можливо в розмові. Звичайно, ви будете задумуватись про це більше, ніж носії англійської мови. Можливо, на секунду-дві довше думати, ніж вони. Але все рівно це можливо і це звучить натурально. Тобто це не звучить якось дивно, ви не зупиняєтеся на дві-п'ять хвилин, щоб придумати речення. Тому не лякайтеся цього, будьте впевнені в собі, будьте наполегливими і ви зможете говорити, ну, майже як носій. І розпочнемо ми зі стверджувальних речень. Отже, на початку, як і завжди в англійській мові, буде підмет. Тобто я, ти, він, вона, ім'я людини, ім'я тварини, назва тварини, назва предмету і так далі. Потім іде перше допоміжне дієслово have або has. Воно залежить, як і в попередньому часі, від підмета. Тобто, якщо підметом є я, ти, ви, вони або інші слова множини, наприклад, люди, тварини, яблука, дерева і так далі, тоді ми використаємо слово have. Отже, наприклад, I have. А от слово has буде стояти після таких підметів, як він, вона, воно, або їх замінників. Отже, наприклад, кіт – це він, жінка – це вона. Отже, якщо у нас буде слово жінка, наприклад, woman, тоді буде has. A woman has. І далі вже решта членів речення. Потім буде йти друге допоміжне дієслово been. Been в цілому як дієслово, не як допоміжне дієслово, а просто як дієслово перекладається як був, була, були і так далі. Це третя форма від неправильного дієслова be. Be означає бути. Друга його форма, точніше, другі його форми, тому що в другій формі в нього ще дві форми was та were. Але сьогодні нам цього не потрібно.
Третя його форма — це been, якраз та, яка нам сьогодні потрібна. Вона може перекластися як був, була, але, як я кажу, в, в тих реченнях, коли ми використовуємо якесь слово як допоміжне дієслово, перекладати його не варто. Якщо вам легше, ви можете. Наприклад, я був читав книгу. Якщо вам так легше, ви, звичайно, можете на початку так робити, але в цілому це неправильно. Тобто перекладеться це просто я читав, навіть при тому, що там є слово been. І потім буде йти головне дієслово з закінченням ing, ing. Так як було в теперішньому тривалому часі. Це також тривалий час, у всіх тривалих часах в основному дієслові буде закінчення ing. Отже, наприклад, читати read, тут у нас буде reading. І давайте наведемо приклад. I have been reading. І я ще додам for two hours. Отже, я читаю на протязі двох годин. Або я читав. Читав краще так не перекладати, тому що в даному часі мається на увазі, що ви не завершили, ви досі читаєте. Отже, краще сказати, я читаю на протязі двох годин. Давайте наведемо ще один приклад. Я хочу сказати, що він прибирає від першої години. Прибирати буде clean. Clean. Отже, він прибирає he has, перше допоміжне дієслово, been, друге допоміжне дієслово, cleaning з закінченням ing since one o'clock, з першої години. Отже, ще раз ціле речення. He has been cleaning since one o'clock. He has been cleaning since one o'clock. Тепер переходимо до заперечних речень, і тут мало є про що говорити, тому що тут просто доставляється слово not. Де воно буде стояти? Після допоміжного дієслова have або has. Це, до речі, цікавий момент. Воно буде стояти між двома допоміжними дієсловами. Тобто, наприклад, I have not been, he has not been. І так далі. Також є можливість скорочення haven't та hasn't. І тепер давайте наведемо кілька прикладів. Отже, я хочу сказати, вони не працюють вже дві години. Отже, я скажу they have not або haven't, я люблю скорочувати. Отже, я скажу they haven't been working. Отже, працювати – це work, з закінченням ing working. They haven't been working for two hours. Вони не працюють вже на протязі двох годин. They haven't been working for two hours. Ще одне речення. Вона не малює від вчора. Малювати буде draw. Я раніше вам казав, що малювати фарбами – це paint, а сьогодні у нас малювати олівцями. Отже, малювати олівцями – це draw. Draw. І вона не малює від вчора. She hasn't been drawing since yesterday. She hasn't been drawing since yesterday. І запитальні речення. Тут, як завжди, в англійській мові, для того, щоб побудувати запитання, допоміжне дієслово буде йти на початок речення. Тут їх два. Чи будемо ми ставити обидва слова на початок речення? Ні. На жаль, ні. Тут трішки більш заплутано через те, що є два допоміжні дієслова. На початок буде йти тільки have або has, які знову ж таки будуть залежати вже від підмета.
Так ось далі буде йти підмет, have, has, потім підмет, потім друге допоміжне дієслово been, і тоді дієслово з закінченням ing. Наприклад, чи читав він з другої години? Has he been reading since two o'clock? Has he been reading since two o'clock? Чи читає він з другої години? Ще одне запитання до прикладу. Отже, я хочу сказати, чи вчилися вони? Мається на увазі не в майбутньому, а десь недавно. Тобто, можливо, я їм сказав зранку, ви маєте вчитися, і потім вечором я запитую, чи вчилися ви, або чи вчилися вони. Отже, для того, щоб це запитати, я скажу have they been studying? Have they been studying? Тобто, чи вчилися вони? Have they been studying? А тепер, друзі, вправи для вас. Отже, спробуйте побудувати самостійно речення. Я вивчаю англійську на протязі року. Отже, рік англійською буде year. На протязі ми кажемо for, for a year. Далі вивчати або навчатися буде study. Є ще інше слово learn, яке, в принципі, також підійде, але давайте сьогодні використаємо study. Отже, скажіть, я вивчаю англійську вже на протязі, скільки я казав? Року, на протязі року. Отже, зараз буде відповідь, якщо вам зашвидко, поставте це відео на паузу. І відповіддю є I have been studying English for a year. I have been studying English for a year. Якщо замість a ви сказали one year, також нормально. Тобто a означає один також. A має значення як один, одна річ. Тобто е, артикль a та an завжди використовуються тільки в однині, тому що вони якраз ім, як, як індикатором, що це тільки одна річ. A year – це один рік, або one year. Як ви написали, або як ви сказали, в будь-якому випадку буде правильно. Друге речення для вас. Спробуйте запитати, чи готує вона від ранку. Отже, готувати, якщо ви не пам'ятаєте, це cook. Від since, ранок, morning. Спробуйте. Отже, поставте на паузу, якщо ще не готові, а зараз відповідь. Has she been cooking since morning? Has she been cooking since morning? Чи готує вона від ранку? Тепер давайте скажемо заперечне речення. Отже, вони не грають в футбол весь день, або вони не грали в футбол весь день. Футбол англійською буде soccer. Тобто американці, канадці, австралійці кажуть soccer. Якщо вам потрібна британська англійська, тоді вони кажуть football. Тут же виходите з того, яка англійська вам потрібна. Тепер весь день буде all day. Грати play. Скажіть, вони не грали в футбол весь день.
Отже, they haven't been playing soccer або football all day. Тепер швидше. They haven't been playing soccer all day. Наступне речення спробуйте сказати: ми чекали на вас на протязі тридцяти хвилин. Отже, чекати – це wait. Чекати на тебе – це for you. Wait for you. І там буде ще одне for тридцять хвилин. Тобто буде два слова for в одному реченні. For you і потім for на тридцять хвилин. Спробуйте це сказати. Отже, ми чекали на вас на протязі тридцяти хвилин. We have been waiting for you for thirty minutes. We have been waiting for you for thirty minutes. А тепер спробуйте задати запитання. Чи читав ти? Отже, have you been reading? Have you been reading? Друзі, якщо у вас залишились будь-які запитання по даному часу, будь ласка, залишайте їх в коментарях, я з радістю надам вам відповідь. І також, якщо хочете написати свої речення для перевірки, також пишіть їх, я з радістю перевірю, скажу вам, чи правильно, чи ні. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!